Ну що, обіцяв сьогодні в ранковому відео, що я ще зроблю тест на продуктивність станції. Сонце вже зайшло, вже пів на п'яту. Зараз подивимося, що там є. Пам'ятаєте, зранку було 230, 212,1. Зараз 235. З мережі нічого не брав. Значить, 18 кВт залетіло безпосередньо в будинок. І ще плюс 5 кВт сьогодні зарядився акумулятор знову до 90, трошки вже сів, 97%. 5 кВт акумулятор. Загалом сьогодні станція згенерувала, це тільки те, що дало в мережу, не рахуючи на потреби інвертора, тому що він теж сьогодні працював і брав на свої потреби там 10%. Не будемо додавати. От в будинок зайшло сьогодні і в будинок, і в акумулятор 23,4 кВт. І це врахуйте те, що я сьогодні робив тест розрядки акумулятора. І поки я акумулятор розрядив, то сонце, це вже було пів на десяту, сонце піднялось так, що воно вже давало мені там 2,5 кВт. Це там в кінці відео було. Тобто я ще кіловати 2 як мінімум не добрав від сонця. Так було би 25. Хотів, щоб було сьогодні 25 у мене, але не вийшло. 23,5. Це означає, що це означає? Це я просто надлишки енергії, яка була зайва, я зливав в тепловий акумулятор, там у мене врізаний тен. Якби не це, то чисто на потреби будинку і на заряд акумулятора мені вистачило би сьогодні, ну, приблизно там 10-12, може, максимум кіловат годин. Це нагрів бойлера, це там робота електроплити, робота пральної машинки, заряд акумулятора, всього. Тобто навіть у короткий сонячний день, такий як зараз, навіть у такий короткий день, мої 8 панелей, моє поле на 4,9 кВт, ну, вважайте 5 кВт, моє поле дає вдвічі більше електроенергії, чим мені потрібно на добу на будинок. Це означає, що я міг би поставити собі повністю такий самий трекер, тільки в два рази менший. Там було б не 8 панелей, наприклад, а було б 5 панелей по 400 Вт чи по 450 Вт. І мені вистачало би цієї енергії повністю на все. Так що, коли будете собі там розраховувати трекери якісь, чи просто панелі, скільки ви там хочете поставити собі панелей там на дах чи ще кудись, то рахуйте, що вам влітку з літньою генерацією вам просто цю енергію не буде куди дівати. А взимку, коли Сонце взагалі не буде. Ось як був листопад, там взагалі не було сонця. Цілий місяць не було сонця. Ну там, може, десь там проступало, але це дуже-дуже рідко. В основному не було сонця. В жовтні дуже погане було сонце, там в мене відео є на каналі. В листопаді його не було, в грудні його теж майже не було. Там кілька днів, що було сонячно, а то були хмари, було все чорне, темне, земля була чорна, снігу не було, генерація була нульова. Тобто взимку вам треба ставити панелей кіловат 30 для того, щоб у вас вистачило на щось там. Але тоді влітку у вас буде шалений профіцит, ви не знаєте, куди дівати. Ну хіба що підключати зелений тариф. Але мої панелі ось, може піде лютий, може піде березень. І в березні, я так думаю, я тен, який в бойлері стоїть, просто переведу з 2 кВт на 3 кВт. І просто зайву енергію, а її буде багато, якщо буде багато, я буду скидати в лютому і в березні вже в теплоакумулятор. І тоді, можливо, я просто не буду вмикати або буду вмикати менше електричний котел. А враховуючи те, що там ще і в квітні треба трошки в будинок давати тепла, тому що ще прохолодно, і ще й в травні. А буває такий червень, що і в червні треба ще трохи там десь іноді протоплювати будинок, тому що якісь холода там йдуть, а діти, щоб не померзли, не поболіли. Тому так, в мене буде куди й дівати. Мабуть, до червня точно буде куди дівати, це буде в опалення будинку йти. А ось влітку так, червень, липень, серпень, мабуть, вересень ще не буде куди дівати, це буде просто багато зайвої енергії. Або підключати зелений тариф чи нетбілінг, щоб кудись її зливати, а потім звідкись забирати. Ну так далеко на півроку, на рік ми не загадуємо, ми загадуємо на найближчі там пару тижнів, місяць. Отак. 4 панелі, які в мене зараз стоять 8, а їх би 4 вистачило для того, щоб забезпечити повністю потреби будинку, ну крім опалення. Крім опалення, тому що в мене опалення електрокотлом, ще нема теплового насосу, є поки що тільки електрокотел. Так що навіть отак. У мене станція виходить в сонячний день, запас по генерації в 2 рази більший, чим мені потрібно. Все, бувайте.